Доброго раночку, друзі. Ось такий у нас сьогодні ранок. Трішки туманний. Сонечко вже майже зійшло. І цей день кличе нас працювати. Птахи співають так гарно. Ось так котик наш спить в мішках. Теж мішки з ячменем. А курочки гуляють, пасуться. Поступово туман розвіявся і закипіла робота. Починаємо будівництво.
А у мене сьогодні своя робота. Консервація продовжується. І я сьогодні робила салат із огірків, помідорів і цибулі. Ось так шарами їх повикладала, залила розсолом, потім простерилізувала і закатала. Вийшло у мене дві півлітрових баночки і одна літрова. Запаси поповнюються. Ну, а початок будівництва вже покладено. Ну, а я вчора вже їла кавунчик. Ось вирішила і сьогодні спробувати ще один. Це вже сіяні трошки пізніше. Ну, цей ще зелений. А вчора був солодкий, розовенький, тільки я вчора не знімала. Ось так. Так, і ось скільки в мене вийшло цибулі. 2, 3, 4, 5. І шостий ящик неповний. Цибуля крупненька, я вже показувала. Там, де дрібніша і де попорчена, я одібрала на зараз готувати. Будемо її використовувати першу. А ця постоїть тут у кладовій, а потім ближче до осені або вже пізньою осенню, як стане холодно, віднесемо її у сіни. І там вона зберігається у нас аж до весни. Там температура більш-менш постійна, мінусових немає ніколи температур, і тому вона там добре зберігається. Ось так.
Підглядаю за будівництвом з вікна. Ну ось на сьогодні поки все. На цьому завершили. Завтра буде продовження. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалося, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео.